Закликаю усіх закохуватися, одружуватися, бо так і в мене вийшло, що перший раз я здав кров а, для своєї доньки. У мене перша мінус група крові, і з тих пір ось десь трошки менше, десь трошки більше, я постійно здаю кров. Але коли я здав сорок разів, після цього мені повідомили і ось вручили таке посвідчення почесного донора. Тому є мотивація. Мотивація основна – життя. За тиждень до здачі я готуюся, так, знаєте, там, менше смачненького, менше того, що заборонено. І за день до того, що не бажано, я взагалі не вживаю. Ось, нічого такого складного немає. Скільки разів, <laughs> не знаю, ну знаю, що сімдесят вже здав, а ну хай буде це така мета. Здати до ста. Наскільки це років розтягнеться, не знаю. Вже здаю так доволі помірковано три-чотири рази на рік. Хоча буває, якщо терміново треба, як буквально було нещодавно, то прийшли і здали.